Доброго дня, Україно, всім привіт! Черговий робочий день. Сьогодні займаємося готуванням гречки на посів. Считай, що із звичайної гречки, в якій є домішка кукурудзи, сої, соняшника, паличка дрібненька з гречки. Віємо, калібруємо, будемо сіяти гречку. Робимо це за допомогою машини ІСМ 10 харківського виробництва. Ну, на нашу думку, вона підходить для даної процедури майже ідеально. Ідеальна вона для пшениці, сої, ячменя, це гороху культури, які мають ну, певну вагу, важкенькі, скажімо так. Для гречки соняшника вони підходять, ну так уже. Віяти можна, але, допустимо, у гречки ми соняшник можемо відібрати, але все одно він буде перемішаний разом з гречкою. Ну, друзі, он хлопці віють. Зараз все вам покажу. Так, друзі, отакий процес. Все розпочинається від оціля. Це початковий матеріал, в якому, бачите, ось є йожики, є соняшник, соя.
Кукуруза попадає.
Да, попадається кукуруза, але не скрізь. Так, по шнекові вона йде у машину. Як я й казав, ІСМ 10 у нас. Зламався циферблат, є новий, треба замінити. Ну, я вже определяю на відчуття, скажімо так. Тут в даній машині, що мені подобається в порівнянні із подібними, скажімо так, з конкурентами, те, що тут, друзі, міняються оберти самого вентилятора. Тут не потрібно придушувати поток повітря, ви тут просто крутілочкою, ось, зараз попробую показати, де воно є. Вон, бачите?
Ось. Ми просто додаємо більше, менше, бачите, скорость вращения, направление движения. Можна вперед, можна назад. Назад це для того, щоб, ну, очищати машину від пилюки. Так. Це в нас те, що взагалі нікуди не годиться. Якщо гречка є, то вона пустотіла. Закінчується, хлопці, включайте. Чи не закінчується? А ну. Отак, бачите, раз. Зараз набереться. Так, і процес іде. Віємо не швидко, спішити нам нема куди. У першій ячейці тут у нас соя, кукурудза, ну і саме важка гречка. Бачите? У другій вже щось схоже на товарну гречку, ту, що ми будемо сіяти. Бачите, соняшник нікуди не дівається. Отут у останній ячейці його саме більше. Бачите? Так. І покажу вам зараз. Так, оце яке воно у мішках. Це те, що ми вже будемо висівати. А це те, що висівати також можна, але тут уже більша домішка сімочки. Ну, якщо вистачить посівного матеріалу, цю ми висівати не будемо. Так, в плані відходів. Оце отак відбирає сою кукурудзу. Коли ми повністю закінчимо процес віяння, ми оце запустимо по другому кругу і додамо вітру, і ми відберемо сою від гречки в ідеал. Також З передостанньої ячейки, скажімо так, обратно сіяти можна, але тут я б сказав би, що відсотків 40 пустотілого. Це вже хіба додати норму висіву в половину, якщо там не вистачає, або щось подібне. Віять треба в будь-якому разі. Ну, друзі, по простій дуже причині, тому що, як ви бачили, саме легкої домішки дуже багато палки. І щоб не стояти на сівалки, бо будемо сіяти СЗшкою, то потрібно віяти в будь-якому разі. Допустимо, пшениця, ячмінь, соя. Коли ти стоїш на сівалці, ти бачиш, як вона випадає, її видно візуально. Гречку це вже буде проблематично, скажімо так, наблюдати, стоячи на сівалці, хоч, скажімо так, хоч і будеш стояти, але можеш не побачити, коли заб'ється у вас якась із секцій. В даному випадку калібрується по палки, ну, по домішки всякій довгій, скажімо так, ідеально. Забивати сівалка не буде. І, відповідно, людський фактор на ній не потрібен. Буде сам тракторист і все, опустив і вперед. Ну ось, бачите, отакі ось трупалі оці. В будь-якому вони будуть забивати висівний апарат. Та й що, друзі, завершився наш процес віяння. В принципі, показував вам, яка якість. Будемо ще також сіяти, покажу вже в сівалці більш подробно. І приїхав до нас земляк і підписчик ось на такому апараті. Покажу вам, бо сам, якби, <laughs> так сказати, в захваті від агрегата. Самоскид Мерседес з маніпулятором. Дивіться, який агрегат.
Переробляли, звісно. Не такий він був, був він будкою. На повний вильот стріли 1,5 тони. 1,5 тони, друзі. Так що кому, можливо, потрібні послуги, пісок, щебінь, перевести щось, як краном, скажімо так, погрузити якісь там плити невеликі чи ще щось. Ідеальний варіант, просто ідеальний. Так що такий, друзі, процес віяння. ІСМ машина бомба. Просто бомба без перебільшення, наскільки проста, зручна. Нема, в принципі, чому ламатися. Так, якось так. Через декілька днів їдемо дискувати Кроносом. Також покажу вам новий агрегат, цікавий від Велесагро. Ну, взагалі буде Кронос, новий агрегат, СЗшка сієм і подивимося, чи будемо коткувати, чи не будемо. Ну, я думаю, що потрібно, тому що якщо ми посіємо і цей слой буде 7 см чи 5 см, після котків він зменшиться і стане або 4, або 3. Відповідно, тільки пройде дощ, він його дуже легко промочить. Ну, звісно, якщо буде та кількість опадів. І ми отримаємо сходи. Ну, а в процесі глянемо. Можливо, ми і достанемо до вологи. Ну, все буде в наступних відео. Так що, друзі, з вас лайкос, з мене відос. Всім пока.